Вітаю на каналі У гостях у Тані. Нарешті я дочекалася погоди, яка є найкращою для посадки озимої цибулі. Сьогодні 6 листопада, у нас вже вночі 2-3 градуси тепла, в день 6 градусів, десь 7 градусів. Тобто нормальна температура для того, щоб посадити озиму цибулю. Я завжди дотримуюсь таких і чекаю таких температур, ніколи не ризикую садити дуже рано. У жовтні, наприклад, коли температура у нас і 17, і 15, і 13 градусів, це є загрозою того, що цибуля може прорости. Мені це не потрібно, тому що потім піде стрілка, потім мала цибуля буде виросте і так далі. Саджу я ось на цій буду грядці садити, вторік тут також була цибуля. Вона була вкрита у нас соломою. Цибуля виросла дуже велика. Покажу вам. Так, тепер про ділянку і про добрива, які ми використовуємо для цибулі. Значить, перше, те, що ми садимо цибулю другий рік на тому самому місці. Чому так? Тому що, по-перше, удобрена ділянка. Коли ми садимо цибулю під соломою, починаючи з листопада і закінчуючи листопадом, цілий рік ця солома лежить на цьому місці. Вона з часом перегниває, перетрухає, і ми потім її перекопуємо. Ми її не згрібаємо. Ось подивіться, можна побачити, що кое-де ще ось є там зверху трохи соломи залишилося. Все йде у землю, це йде перегній. За цей період, за цілий рік солома перетрухає. І що нам сюди класти? Більш нічого. Так як ми не прихильники мінеральних добрив, ми сюди не кладемо ніяких мінеральних добрив. Хоча для гарного вкорінення, для цибулі потрібен фосфор. Чому ми садимо на цьому самому місці? Тому що тут немає хрущів. Ми їх позбулися. Яким чином? Ми позбуваємося хрущів у тому разі, коли ми мульчуємо землю. Якщо хрущ, матка, самка хруща, вона дуже любить відкладати яйця на чистій, пухкій, без бур'янів землі. Коли тут мульча, то самка хруща не відкладає яєць, вона не хоче сюди йти, вона шукає, де більш чистенька, пухкенька, сполена земля. І тому тут немає хрущів, і це вже те, що ми не втрачаємо урожаю цибулі. Далі, цибулева муха також після мульчі і на мульчі, коли цибуля росте, вона не відкладає яєць. Якщо десь вона злітає, то вона намагається десь знайти таке ж само, таку ж земельку, таку ж цибульку посаджену, але на чистій землі. Так, ми робимо профілактику від цибулевої мухи сольовим розчином, але ми знаємо, що наша цибуля не пошкоджена. А від чого знаємо? Від того, що якщо цибуля пошкоджується цибулевою мухою, то вона буде гнисти. І кажуть, ой, поганий сорт гниє. Та ні, сорт нормальний, зимовий сорт, але гниє тому, що була пошкоджена цибуля цибулевою мухою. Наступне, посівний матеріал. У мене було питання, там ставили питання, чи можна садити цибулю дрібненьку. Ну, ми ось подивіться, ми ось такою садимо. Я зараз вам покажу відео, яка цибуля в нас була, вродила торік, якою садили, яка вродила. Ми садимо сорт у цьому році Радар, хоча любимо сорт Штутгарт, дуже хороший сорт, і Радар. 6 місяців, пишуть мені, все більше не зберігається. Слухайте людей, які садять цибулю практичних селян слухайте. Зберігається, якщо цибуля не пошкоджена. Зберігається вона прекрасно, вона дуже соковита, дуже гарна цибуля, дуже гарна. І тепер, чи можна садити з дрібною, виросте маленька? Не виросте, виросте велика. От я вам зараз покажу для прикладу, ось у мене цибуля. Це теж Радар. Подивіться, які цибулини. Це вони в мене, ця миска стояла у теплиці, бо я саджу цю цибулю на перо, на зелень. Ось таку, як ви хочете зелень виростити, то садіть, у вас буде зелень. Але якщо ви хочете цибулю, яка зберігалася і не пішла в стрілку, то краще взяти ось таку маленьку, ось таку дрібненьку цибульку. Це найкращий варіант. Чому Радар? Тому що я Штутгарт, зараз я його не купила, бо у нас у магазині його немає. Вірніше, він є, але той посівний матеріал, який зараз продають, мене не влаштовує. Бо, по-перше, мені треба, щоб він був сухий, отак аж шелестів, ось отак. Бачите, він шелестить, він сухенький. Тут немає отих пустих цибулинок. Далі, тут жодна цибулинка не пророщена якось, ось зараз покажу вам, десь отут виростає така пророщена. В магазині зараз дуже багато можна такого побачити. З цієї цибульки вже не буде толку, тому що вона вже свою силу віддала у цьому паростку. Так вона виросте, але вона буде ніяка і піде в стрілку. Тому я беру ось таку цибулю. Найкраще мені Штутгарт. Якщо я знайду нормальний посівний матеріал, то я ще трохи посію. І Радар. Хочу сказати, що у мене тут 3 кілограми цибулі. Ось 3 кілограми я буду садити. Ось таку цибулю такої фракції я буду садити. Ось бачите, яка вона.
А тепер подивіться, яка в мене виросла. Це Штутгарт цибуля. Ось. Оце така цибуля. Так чи може вирости цибуля з отакої маленької, така велика? Ну, звичайно, може. Тепер ще коротко про захворювання цибулі. На таких ділянках, де ми садимо під соломою, ми ніколи не бачили, щоб наша цибуля хворіла. Тобто там жовтіло, сохло листя на цибулі, покривалося якимись п'ятнами, черніло пір'я. Не було такого жодного разу. На відміну від весняної посадки, коли ми садимо весняну посадку, цибулю я роблю. В основному ми робимо для того, щоб виривати і їсти зеленою, то бувають такі роки, що ну просто на ніц згорає оце пір'я, то захворювання. Не знаю, не буду казати назви, є такі захворювання, але ось от на такій цибулі, під соломою, під мульчею, не тільки соломою, до речі, листя можна і сіна можна. Немає такого, не, видно, мабуть, із землі це все йде, оце захворювання, ці грибкові, а мульча не дає цим захворюванням потрапляти на саму цибулю, на саме пір'я. Ну, я так думаю, тому що дуже багато буває, що лють дощі, і, звичайно, що для грибка це супер тоді умови. Так, тепер ще хочу сказати коротко про фосфор. Який фосфор ми використовуємо і калій для посадки озимої цибулі. Використовуємо ми ось попіл. Попіл у нас деревний котел для твердих порід, і там ми використовуємо дуб, акацію і збираємо завжди цілу зиму попіл в мішки. І цим попелом я зараз буду його розтрушувати поверх. Не заробляємо ми в землю, не перекопуємо разом з попелом, а просто трушу поверх. Ну ось отак я розтрусила попіл. І так само ми будемо розтрушувати навесні попіл тільки вже по соломі, як зійде сніг. Тепер протягую рядочки, ось отакі проміжок між рядочками у мене 30 см буде. І завжди так є. Я займаю три рядки ось отак і саджу, так йду, йду, йду по три рядочки. Саджу я не глибоко, десь сантиметрів 2-3, і саджу я не рідко, вибачте, саджу не рідко. Теж сантиметрів десь 3-4. І так все. Дуже швидко це виходить, три рядочки, раз-раз і пішов. Тепер усю посаджену цибулю я буду загрібати граблями. Просто землю ось отак насовую на рявчички, це дуже швидко. І все.
Ось 5 хвилин і вся площа загребена. Така вона в мене стала рівненька. Не видно ні попілу, нічого. Вже ось чоловік мені носить солому. Я йому не довіряю ходити по грядці. Він носить, я буду вкривати. Ось отакий у нас тюк соломи. Ось він отак. Так вони роблять і потім людям продають. Взагалі просто. Ось я беру солому купи і кладу на землю. Хочу сказати, що чи можна, наприклад, будете питати, можливо, чи можна потім вкрити. Поки цибуля не повилазила, можна. А навесні, ну, не знаю, як її вкривати, якщо вона повилазить. Це треба ходити між рядочками. Рядочки ж не по метру, як у помідорах. Тому ми накриваємо зараз. Якщо зараз немає там мульчі цієї соломи, можна пізніше. Де ми беремо солому, ми купуємо. Я думаю, мені там писали, ого, скільки треба соломи. Багато, я думаю, солома зараз не питання, не проблема, тому що мало ферм зараз залишилося, а люди все одно вирощують зернові, солома їм не треба. Ну, принаймні у нас так вони продають, фермери продають. Тому що якщо раніше у нас в громаді було декілька ферм, то після гостей, в кавичках, залишилась одна. Тому, а зернові сіються. Тому ось отак вкриваємо. Ну ось вкрили ми цибулю нашу соломою. Ну, скільки сантиметрів? Хочу сказати, що десь сантиметрів 8-10 ми вкриваємо. Ніхто, звичайно, лінійкою не міряє, але шар такий не тоненький. Перший дощик, вона уляжеться і буде рости цибуля. Ще хочу вам сказати, що я планую зробити звіт вам і показати від початку до кінця за 22-23 рік, що я робила, яку цибулю виростила, можливо, комусь буде цікаво, тому що сьогодні я тільки показала, як садила, але в мене на каналі є ці відео, я просто зроблю одне велике відео. Зараз ще хочу показати вам одну річ.
Ось часник. Ми садимо невелику грядку часнику, вона теж під соломою. Часник ми теж вирощуємо під соломою. Дуже зручно. І саме головне, я вам не сказала, саме головне це те, що я не полю. Ну, не без того вирву десь якийсь бур'янець виліз, але взагалі не полю ні часник, ні цибулю. І росте вона прекрасно. Не обов'язково там її розпушувати і так далі робити. Росте і без розпушування. Пишіть коментарі, ставте запитання, але по темі. Не питайте в мене, чи сажу я часник і цибулю по лунному календарю. Зразу кажу, що не сажу. Чи читаю молитви перед посадкою, теж не читаю. Але є такі люди, які пишуть багато чого такого, що просто. Але то є все нормально. Всі ми люди, всі ми різні. На все добре, до побачення, гарних врожаїв вам.